Поряд з, з будсферою знаходиться ще один комерційний об'єкт. Це земельна ділянка площею сорок соток, на якій знаходиться підстанція ТПшка. Зараз воно трохи заросло зеленими насадженнями, проте зараз покажу, чим цінний цей об'єкт, що знаходиться біля будсфери. На території знаходиться декілька таких об'єктів. Ось і будки, там ще один об'єкт по документах. Але саме цінне це ось трансформаторна підстанція потужністю п'ятсот шістдесят кіловат. Тут два, знаходяться два трансформатора, які загальна потужність п'ятсот шістдесят. Все обслуговане, сучасні стоять лічильники з модемами. Е, є заїзд з одного, з другого боку. Далі по документах, по карті тут проїзд. Проїзд. Далі воно йде в кінець ділянки. Далі воно йде в кінець ділянки. Зараз пройдемо трохи в сторону і оглянемо територію цієї ділянки. Так, е, значить, відступає, відступаючи два метри від того паркана, земельна ділянка пішла, пішла, пішла туди далі. Це хтось вже виклав тут дрова на ній. Земельна ділянка пішла далі понад цим парканом. Понад цим парканом.
І ось до кінця паркану, там далі йде вправо територія. Територію, якщо почистити, то в принципі сорок соток з дорогою навколо неї. Тут же знаходиться вишка, тут же знаходиться стовп, по якому йде десятка, десять тисяч вольт трансформаторної підстанції. Тут є дорога з твердим покриттям. В кінці цієї ділянки знаходиться ще одне приміщення, його зараз не видно за цими кущами. Ось така ось територія. Ось така територія площею сорок соток. Знаходиться біля будсфери. Цільове призначення комерційне. Буде цікаво тим, хто займається, наприклад, генерацією електроенергії, або хто шукає великі потужності для якогось виробництва собі. На моїй пам'яті таких об'єктів небагато в Київській області, які я знаю, по крайній мірі в Вишгородському районі. Тому, хто зацікавився, телефонуйте нуль шістдесят сім тридцять дев'ять сорок вісім чотириста чотиридесят сім. Зараз ми знаходимося на, біля, біля будмаркета. Там знаходиться ділянка комерційна, яку я вам показував. Ось поворот до мийки, С Т О, сауни, будівельного цього виробництва, де цеглу виробляють. Це виїзд. Недалеко будсфера, територія, недалеко є нова пошта, недалеко є заправка, супермаркет Калина продуктовий. Ось в цьому мікрорайоні Іванкова знаходяться ці об'єкти комерційної нерухомості.